Окуляри, які можна переїхати навіть трактором, і їм нічого не буде. Знаєш такі? <laughs> Я вже ношу і навіть в них постійно стріляю. Це бренд SWISS EYE. Німці виготовляють їх дуже багато років для своїх збройних сил Німеччини. А наші хлопці в них рятують свої очі від осколків і уламків. Вони навіть тримають шріт зі свинцю, коли мова йшла про постріли з гладкоствольної зброї. А зараз під час тренування окуляри – це необхідний девайс, тому що пороха летять тобі в обличчя, і будь-який рикошет забезпечить в таких окулярах твою безпеку, ну і твої цілі очі. Такі окуляри комплектуються з різним склом, з різним нахилом, і нахил коригується. Також до кожного комплекту двоє лінз, які змінні. Бережи свої очки, ну і будь на стилі.